Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему поради батькам щодо харчування дошкільників. Правила поведінки за столом. Перше, сівши за стіл, потрібно покласти полотняну серветку на коліна. Це е, не лише захистить одяг від можливого забруднення, але й допоможе зібрати крихти хліба, якими можна нагодувати потім пташок. Друге. Перш ніж почати їсти, слід побажати іншим смачного. Третє. Постава за столом має бути правильна, пряма спина, підошви розташовані паралельно підлозі. Четверте. Слід правильно користуватися столовими приборами, використовувати їх лише за призначенням. П'яте. Ягоди із компоту слід їсти чайною ложкою. Шосте. Хліб потрібно відламувати маленькими шматочками. Сьоме. Допомагати собі набирати їжу на виделку слід ножем, а якщо його немає, то скибкою хліба. Восьме. Склянки та ємності із напоями дітям можна тримати двома руками, аби їх не перекинути. Дев'яте. Потрібно відвернути обличчя від столу у бік свого плеча та прикрити рот серветкою, якщо хочеш чхнути або кашлянути. Десяте. Пережовувати їжу слід із закритим ротом. Одинадцяте. Слід вибачитися і вийти зі столу, якщо потрібно скористатися туалетом або помити руки. Дванадцяте. Потрібно попросити інших учасників трапези передати страву, якщо вона далеко, а не тягнутися за нею через стіл. Тринадцяте. Можна брати руками деякі продукти – печиво, тістечка, фрукти. Чотирнадцяте. Руки та губи слід витирати паперовою серветкою, серветкою у міру потреби. П'ятнадцяте. Після кожного прийому їжі слід подякувати. Пам'ятка для батьків. Пам'ятайте, що раціональне харчування – це одна із умов здоров'я людини, її довголіття, плідної праці. Поєднуйте у їжі в правильному співвідношенні речовини, які входять до складу тканини людського організму – білки, жири, вуглеводи, мінеральні солі, вітаміни, воду. Дотримуйтесь режиму харчування. Зумійте переконати свою дитину споживати всі пропоновані їй страви, навіть ті, які вона не дуже полюбляє, але які для неї необхідні та корисні. Не підгодовуйте дитину у проміжках е, між прийомами їжі навіть тоді, коли вона просить їсти. Ласкаво поясніть, що їсти треба у відведений для цього час. Давайте тільки ту кількість їжі, яку дитина з'їдає із задоволенням. Утримуйтесь від розмов про те, що дитина мало або майже нічого не їсть, бо вони шкідливі. Дотримуйтесь навичок гігієни харчування, виробляйте їх у дітей.
Пам'ятайте, що апетит частково залежить від сервірування столу, естетичного оформлення страв, уміння дитини користуватися виделкою, ложкою, володіння елементарними навичками культури споживання їжі. Дев'яте. Підкреслюйте необхідність добре пережовувати їжу, не вживати надто гарячої чи холодної страви, не відкушувати великих шматочків, жувати із закритим ротом. Не забувайте, що найкориснішими є ті овочі і фрукти, які властиві нашому регіону та ростуть у наших садах. Серйозним недоліком харчування є прихований голод, тобто дефіцит йоду, який може призвести до незворотніх наслідків процесів у організмі дитини. Вживання у їжу йодованої солі – це вихід із даної ситуації. Дванадцяте. Їжу завжди тримайте закрит-, закритою, особливо у літній період. Тринадцяте. Не слід вживати в їжу продуктів глибокого зам-, замороження, незнайомих грибів, продуктів із великим вмістом солі, недостатньо прожарених або проварених м'ясо, рибу, сиру воду. Як поліпшити апетит дитини? Проблема зниженого апетиту дітей дошкільного віку нині є актуальною як ніколи. На зниження або повну відсутність апетиту своєї дитини часто скаржаться батьки. Так як же із нею боротися? Якщо у дитини поганий апетит і це не пов'язано зі станом її здоров'я, радимо скористатися такими порадами. Якомога більше часу проводьте з дітьми на свіжому повітрі. Насичуйте прогулянки різноманітними рухливими іграми, спортивними розвагами, усім тим, що змусить дитину витратити максимум калорій та енергії. Не садіть дитину спиною до дверей під час приймання їжі, тому що таке розташування у просторі призводить до появи тривожності та зменшує апетит. Потреба у безпеці є базовою і від її задоволення залежить загальне самопочуття дитини і, зокрема, її бажання їсти. Уникайте перекусів, не дозволяйте дитині між прийомами їжі їсти печиво, фрукти чи цукерки. Не об'єднуйте за одним столом дітей, які зазвичай граються разом, щоб вони не відволікали одне одного від, під час їжі. Увімкніть приємну тиху музику, яка подобається дітям. Це сприяє підвищенню апетиту, задає певний ритм. Стежте за температурним режимом. У приміщенні, де їдять діти, не має бути душно чи жарко, адже це різко знижує апетит. Не примушуйте дитину сидіти за столом у очікуванні їжі. Це її швидко втомлює та негативно позначається на процесі вживання їжі. Уникайте негативних емоцій та неприємних розмов між працівниками дитячого садка під час процесу прийому їжі дітьми. Не сваріть дитину перед та під час прийому їжі, адже атмосфера впродовж вживання їжі має бути спокійною та приємною. Придивіться до того, яку саме їжу хоче їсти дитина. Порадьте батькам дитини, яка відмовляється їсти певні овочі, Показати тематичний відеоролик, де персонажі казок чи фантастичні герої їдять залюбки. Під час такого перегляду більшість дошкільників, наслідуючи дії персонажів, починають вживати овочі, від яких раніше відмовлялися. Не виправляйте помилки дитини у грубій та різкій формі, наприклад, не плямкай, як ти тримаєш виделку, не кричи тощо. <clears throat> Це негативно відображається на апетиті дитини та її ставленні до харчування. Чого не можна робити за столом? Перше. Облизувати гострі предмети, бо це вкрай небезпечно. Друге. Розмовляти із повним ротом, голосно плямкати та сьорбати. Третє. Ставити лікті на стіл, лише кисті рук мають бути на столі. Четверте. Гойдатися на ніжках стільця. П'яте. Брати руками їжу та гратися нею. Шосте. Забруднені рот і руки не слід витирати полотняною серветкою. Для цього є паперові. Сьоме. Відкушувати великі шматки їжі, які неможливо пережувати. Восьме. Не можна вставати за столу з їжею у роті.